Damascus, Syria, 4 years after the crucifixion.
Дамаск, Сирія. 4 роки після розп'яття.
A man is on the run.
Чоловік-втікач.
Paul,
Павло.
preacher, troublemaker, and the most important convert in the story of Christianity.
Проповідник, підбурювач. І найважливіший неофіт в історії християнства.
Before his conversion on the road to Damascus, he persecuted.
До його обернення він переслідував християн на шляху до Дамаска.
But now he will turn an insignificant sect to a world religion.
Та тепер він перетворить його з незначущої секти на світову релігію.
Today, he is known as Saint,
Сьогодні він відомий як святий Павло.
spreading the message that Christ is the Messiah and Paul is a wanted man.
За розповсюдження звістки, що Христос – це Месія, Павло перебував у розшуку.
To Jewish leaders, he's a heretic.
Для іудейських лідерів він єретик, для римських – підбурювач.
To the Romans, a rabble-rouser.
А якщо його впіймають, його стратять.
If caught, he'll be executed. Damascus is a walled city.
Дамаск – це місто, обнесене мурами і дуже ретельно охороняється.
Every gate is heavily guarded. Paul's escape
Тож Павло міг втекти, лише стрибаючи через мури.
over the wall. For 20 years, Paul travels the Roman Empire, contacting other believers,
Понад 20 років Павло подорожує Римською імперією, підтримуючи стосунки з іншими віруючими, розповсюджуючи звістку, що несе надію.
spreading a message of hope.
He's telling people Christianity creates salvation for any.
Він казав людям, християнство веде до спасіння кожного з нас.
Paul writes letters to fellow Christians around the empire:
Павло пише листи послідовникам Христа по всій імперії – римлянам, солунянам і коринтянам.
Romans, Thessalonians, and Corinthians. They make up nearly half of the New Testament.
Вони склали майже половину Нового Заповіту.
There is no longer Jew or Greek, slave or free, male or female, for all of you are one in Jesus Christ.
Більше нема юдея, немає грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі чи жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі.
We who are many are one body in Christ. Love is patient. Love is patient and kind.
Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить.
Love is not jealous or boastful, arrogant or rude.
Любов не чваниться.
When I was a child, I talked like a child.
Коли я був дитиною, я говорив як дитина, я думав як дитина, я міркував як дитина.
I thought like a child. I reasoned as a child.
Paul's letters are entrusted to other believers who deliver them across the empire.
Листи Павла були довірені іншим віруючим, які розповсюджували по всій імперії.
But when I became a man, I put away childish things.
Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче.
This is how Paul spreads the word.
Таким чином, Павло розповсюдив звістку по світу.
So faith, hope, and love abide.
Тепер же зостаються віра, надія, любов.
These three, but the greatest of these is love.
Цих троє, але найбільша з них – любов.
The story.